Добрий день, мої любі малята! Я рада вас вітати. А ви знаєте, яка зараз пора року? Так, зима. Взимку морозна погода і падає сніг. На деревах вже немає листочків, вони вже всі опали. Діти, взимку є багато цікавих розваг. Давайте з вами подивимось на малюночок. Діти, давайте розглянемо малюночок. Що роблять дітки? Катаються на санчатах, ліплять бабу снігову, катаються на ковзанах та на лижах. Це все зимові розваги. Діти, а скажіть, кататися на санчатах, на лижах можна тільки на вулиці чи й в будівлі? Звичайно, тільки на вулиці. А коли дітки виходять на вулицю, вони одягають що? Так, шубку, шапочку, зимові чобітки та рукавички. Діти, погляньте, який малюночок я намалювала. Це так, рукавичка. Пропоную намалювати таку саму рукавичку. А перед тим, як ми будемо малювати, ми зробимо з вами пальчикову вправу. Діти приготували долоньки та повторюйте вправи за мною. 1, 2, 3, 4, 5. Ми на двір пішли гулять, бабу снігову ліпили. Потім пташок крихтами кормили, з гірки ми катались, потім в сніжку повалялись. Молодці! Для нашої роботи нам потрібен шаблон рукавички, фарби червоного кольору та жовтого та губки. Ну що, починаємо. Беремо губку, занурюємо фарбу, ось так. І будемо тепер штампувати.
Тепер беремо жовтий колір. Де штампуємо. Діти, скажіть, що ми з вами намалювали? Так, рукавичку. А які кольори ми використовували? Червоний колір та жовтий. Діти, а ви можете обрати кольори, які вам подобаються. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!